Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Триває у нас серіал під назвою «Обираємо ніж на EDC», і сьогодні в нас на огляді топові ножі від компанії Spyderco, які відносяться саме до повсякденного використання, ну і для зручного носіння на кишені. А саме Urban, Netive 5 і Persistence. Ножі невеликі, зручні, брендові, з харизмою. І їх надав мені на огляд великий шанувальник ножів Spyderco, RPD_MACRO. Ну і користуючись нагодою, хочу вас усіх запросити до нашого чату EDC Victorinox Україна. У нас чудова атмосфера, круті фахівці з EDC тематики, з ножової тематики, з ліхтарної тематики. У нас класно, весело, потужно, прикольно. Тому ласкаво просимо. Як до нас потрапити? Через пошук це неможливо. Мені просто треба написати листа на електронну пошту, розказати, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став. І ласкаво просимо до нашого, так би мовити, чату. У нас чат без русні. Русня нам не потрібна, русню ми взагалі ненавидимо. Отже, поїхали оглядати ножі. Ну і розпочнемо ми, напевно, з цього маляка. Spyderco Urban. Модель, яка вперше була випущена компанією Spyderco в 2009 році. Вона поєднує в собі всі найкращі якості концепції Slip Joint, тобто це беззамкові ножі, і носіння яких дозволено в більшості країн світу. Легка і водночас міцна рукоять з ФРН. Дизайнер ножа Сел Глессер, автограф його тут є навіть. Він розробив досить легкий, такий, знаєте, складний ніж кишенькового розміру, універсальний замок, універсальний функціонал. Ну і завдяки, от знаєте, такій компактності, завдяки таким параметрам і невеликій довжині леза, з цією моделлю можна легко пересуватися по країнам Євросоюзу і не порушуючи жодного законодавства. Ніж зроблений з якісних матеріалів. За рахунок відсутності замка процес відкриття і закриття супроводжується таким, знаєте, чітким звуком клацання. Закриття тут досить прикольне, незвичне. Дивіться, ми закриваємо великим пальцем, він падає на вказівний палець, доводимо до кута, ну і потім ось так закриваємо його. Замок Slip Joint, так само, як і на ножах Victorinox. Тобто, ну, при випадковому складанні леза він зупиняється великим пальцем. Все. І все безпечно відбувається.
Ергономіка рукав'я на найвищому рівні. В руці ніж перебуває комфортно. Сталюка в нас Магнакат, це Італія. Досить така класна сталь. Цікава, потужна, зручна, легка в заточуванні. Так, легка в нас кишенькова глибока кліпса для непомітного носіння ножа на кишені. Переставляється зліва справа. Ну, в принципі, все чудово. Так, давайте по характеристикам. Загальна довжина у нас всього ножа 154 мм, довжина леза 66 мм, вага лише 57 грам. Це у нас просто топ EDC варік. Ну, двостороння кліпса я вже сказав, замок Slip Joint, накладки FRN, стайл леза, Magnacut, вироблено в Італії. Супер! Мені дуже сподобався цей ніж. Десь кілька днів він перебував у мене на кишені, користувався, різав. Дуже зручно. Дуже зручно, знаєте, якщо вам не потрібен такий великий ніж на кишені, так би мовити, то, можливо, і слід розглянути саме такий Spyderco Urban. Так, поїхали далі. Далі у нас Spyderco Netive 5. Легкий, комфортний, складний ніж. Дизайн, кстати, привабливий такий, знаєте, прикольний. Рівні спуски, нержавіюча сталь S110V. Ну, це американська сталюка, яка класно справляється з корозією. Досить довго тримається гострота заточки. Гладкий обух, листоподібна форма. Зручна, до речі, форма для різу. Ну і сатін у нас фініш. Є підпальцевий упор в нижній частині леза. Ну, знаєте, от оперувати ось таким от чином, тримати взагалі будь-яким за рукав'я хватом дуже-дуже зручно. Будь-яким чином. Навіть лівою рукою. Плашки в нас ФРН, темно-синій колір. Нейлонові плашки щільно прикручені болтами на сталеві лайнери. Ну і взагалі, за рахунок, знаєте, такої конструкції, цей ніж залишається дуже міцним, надійним, ну, такий класний інструмент. Ну і вага така незначна. Так, фіксація леза в нас за допомогою беклок, найнадійніший замок світу.
Закривається, натискаємо на backlock, лезо падає під своєю вагою. Кліпса в нас на 4 позиції переставляється, є отвір для темляка. В принципі, слухайте, все чудово, мені подобається. Що стосується характеристик. Так, характеристики в нас загальна довжина 175 мм, довжина леза 76 мм, товщина обуха, товщина 3,3 мм, вага 71 грам. Так, я вже казав, що кліпса переставляється на 4 положення, марка сталі S110V. Замок Backlock. Супер. Приємно. Приємно і тримати, і зручно. Ну, не знаю, один, напевно, з найкращих ножів, які я тримав в своїх руках. Це Netive 5. Так, ну і третій герой нашого сьогоднішнього випуску. Persistence. Напевно, одна з найпопулярніших моделей зараз. Сталь у нас S35VN. Так, ну що можна сказати про Persistence? Це фактично міні-версія легендарної Tenacious. Ну і таку, знаєте, за параметрами це така проміжна позиція між Spyderco Ambitions і Spyderco Tenacious. Конструкція надійна, є автограф, як бачимо. Американська сталюка S35VN. Накладки в нас текстуровані, ФРН, колір просто фантастичний. Ну, цей колір мені подобається більше, ніж цей, ніж темно-синій. Лезо Drop Point, сатін, спуски від обуха. Лезо досить швидко відкривається. Замок Liner Lock. Фігурна рукоять, текстура поверхня, легка вага. Ну, комфортно для... І комфортно, і приємно для руки. Знаєте, отак от тримаю будь-яким хватом. Досить легко закривається, відкривається. Кліпса переставляється на 4 сторони, отвір під темляк є.
Ну, так, не з першого разу відкривається він. Ну, все ж таки його краще відкривати ось таким чином. О, вийшло. Так, по характеристикам давайте. Довжина у нас 174 мм, лезо 70 мм. Давайте його порівняємо з Netive 5. Ось таким от чином. Товщина леза 3,1, на Netive 5 3,3. Так. 94 грами він важить. Лезо у нас S35VN, drop point профіль клинка. Ну і замочок liner lock. Матеріал рукояті FRN. Дизайнерський такий красивий стиль. Так, кліпса у нас на 4 положення і отвір під темлячок є. Ну, не знаю. Коли я їх отримав на огляд, коли їх, так, знаєте, потестував, походив з ними на EDC, мені найбільше Persistence сподобався, якщо б я обирав би собі EDC ніж. Але ж кожного разу, коли я брав новий Netive 5, супер. Ну, цей малюк взагалі, навіть розмірковував, можливо, замість Spyderco Dragonfly мені потрібен Urban на MagnaCut. Ну, звичайно, він дорожче буде, ніж Dragonfly. Але класний, прикольний малюк. Не знаю навіть, який би я обрав би, який би обрали ви, який є у вас. Ну, мені всі три подобаються. Чесно кажучи, чим більше я оглядаю ножі, тим більше я не розумію, які мені потрібно обрати, тому що мені всі подобаються. У тому то і справа. Але вибір має бути лише один. Яким він буде, поки я ще не вирішив. Отже, друзі, сьогодні ми оглядали ножі від компанії Spyderco. Ще раз нагадаю, Urban, Netive 5 і Persistence. Топові брендові ножі від компанії Spyderco, які цілком підходять під формат EDC, EDC. Тому, друзі, робіть ваші висновки, що вам найбільше подобається. Ну що ж, пані та панове, на цьому все. З вами був Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ще раз нагадаю, підписуйтесь на канал і пишіть мені листа, подавайте заявку на вступлення до нашого EDC товариства, найкращого EDC товариства в Україні. Все, всім па-па, слава Україні!